6 квітня на території Академії військово-морських сил імені Нахімова за участю представників командування Українського флоту, ветеранів громадськості відбудуться урочистості з нагоди 76-ї річниці Чорноморського вищого військово-морського училища імені Павла Степановича Нахімова, нині Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова.
Особовий склад академії, курсанти, ліцеїсти вишикувалися перед центральною трибуною. Усі завмерли в очікуванні початку урочистої церемонії. На заході були присутні і представники командування Вітчизняного флоту, Чорноморського флоту Російської Федерації та духовенство міста. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Академії військово-морських сил імені Нахімова, капітан першого рангу Олексій Наїшпапа зустрічає почесного гостя заходу, командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Юрія Ільїна.
Товариш командуючий військово-морських сил Збройних сил України! Академія військово-морських сил з нагоди 76-ї річниці Чорноморського вищого морського училища вишикувана! Тимчасово виконуючий обов'язки начальник академії, капітан першого рангу Неїжпапа.
Зараз Академія військово-морських сил імені Нахімова – це єдиний в нашій країні вищий військово-морський навчальний заклад, який веде підготовку офіцерських кадрів для українського флоту. Доля нашого міста невід'ємно пов'язана із становленням уславленого військового училища.
За часів незалежності України Академія військово-морських сил стала провідним навчальним закладом, де готується еліта вітчизняного флоту. Її випускники сьогодні очолюють штаб військово-морських сил, контрадмірал Шакура, заступник командувача з бойової підготовки контрадмірал Березовський. Старші офіцери очолюють провідне управління командування військово-морських сил. Офіцерська кар'єра двох командирів ескадр військово-морських сил, 6 командирів бригад, 63 командира корабля, 17 командирів військових частин вже нашого українського національного флоту розпочиналося в нашій Академії військово-морських сил. Це саме ті офіцери, на яких повинні рівнятися сьогодні курсанти. Ці офіцери-адмірали і є майбутнє військово-морських сил України. Я висловлюю слова щирої вдячності науково-педагогічним працівникам за підготовку, навчання і виховання офіцерських кадрів. Дякую ветеранам Академії, які через роки та складні випробування пронесли в серцях гордий дух офіцерів флоту, незламну віру в перемогу.
На святі були присутні і представники влади міста, які завжди тісно співпрацюють зі Збройними силами, зокрема з військово-морськими силами України.
С этого святого места ушли на защиту Родины тысячи подготовленных специалистов, моряков, адмиралов, мичманов. Нахимовское училище подготовило тысячи защитников Родины. В этом году в Севастополе прошла встреча министров обороны Российской Федерации и Украины. Там обсуждались вопросы взаимодействия, проведения совместных учений и намечены были планы подготовки, в том числе и таких специалистов, как вы. Низкий вам поклон, успехов в боевой и политической подготовке, счастья и здоровья вам!
Наша академія і подальше буде підтримувати свій статус одного із кращих вищих навчальних закладів, продовжують ті традиції, які закладені вже 76 років, як з часів Радянського Союзу, так і нашої України. Продовжують виховувати, готувати майбутніх командувачів, командирів бригад, командирів кораблів, командирів частин. Во славу військово-морських сил, Збройних сил, во славу України! Слава Україні!
Продовжився захід урочистим покладанням квітів до меморіалу вихованцям Чорноморського вищого військово-морського училища, загиблим у 41-45 роках. Серед присутніх на святі було багато ветеранів не тільки вітчизняного флоту, але й Великої вітчизняної війни. Вони, незважаючи на свій поважний вік, продовжують займати активну життєву позицію. Яскравий приклад – ветеран Великої вітчизняної, капітан першого рангу у відставці Олексій Стрельніков.
Имени Дзержинского в городе Ленинграде. И после несения боевой службы на подводных лодках закончил в 1970 году Академию военно-морских сил.
Він і сьогодні на бойовому посту. Вже більше 20 років працює викладачем в Академії військово-морських сил України, читає лекції майбутнім офіцерам і студентам цивільного факультету, є головою Ради ветеранів Чорноморського вищого військово-морського училища.
После окончания академии был прислан сюда преподавателем. Наша работа направлена на военно-патриотическое воспитание курсантов и студентов, обучающихся в нашей академии. Вступают в беседы с курсантами и студентами, рассказывая о Великой Отечественной войне. Прибывают курсанты отовсюду из Украины, из западной, вот, и с восточной части Украины. Но здесь они, попадая в город Севастополь, Который является городом-героем. Они воспитывают патриотизм к своему городу, к своей родине. Но в конце концов, после 5 лет здесь они выходят патриотами своего города и своей страны.
Ветерани у нас практично на цей час всіх поколінь, мається на увазі і військово, післявійськово, і сучасні. Вже є такі, що звільняються в запас як ветерани Збройних сил України безпосередньо. І це наше майбутнє. І от особливо в цей момент хотілося б ще раз поздоровити ветеранів Академії Нахімова, які не змогли сьогодні прийти, які вже важко приходити. Багато таких. Ще раз здоров'я, щастя, наснаги. І якось мені так складати деякі рядки. Ветераны Нахимки, боевые друзья, на потертых вы снимках, как большая семья. Ветераны Нахимки, жизнь большая река. Дорогие нам снимки проживут все века.
По закінченню урочистої частини на присутніх чекав приємний сюрприз. Після багатолітньої перерви знову на сцену вийшли актори курсантського театру естрадних мініатюр. Свою історію курсантський колектив розпочав навіть на рік раніше загальновідомого клубу веселих та кмітливих. Як і у будь-яких творчих колективів, у КТМ є й свої, як кажуть, забобони. Жодної жінки, тож дівчатам дорога до курсантського гурту зачинена.
Дуже приємно, то, що командування військово-морських сил сучасних звернуло увагу на самодіяльність в військово-морських силах. Це дуже важливий фактор, тому що всім відомо, що військові повинні не тільки захищати, але треба якось відпочивати. Дуже приємно, що сьогодні перший виступ цього вновь сформованого гурту. Це велика традиція, перш за все, флотська традиція, традиція цього великої альма-матери цього закладу. Дуже хотілося б сподіватися на те, що ця думка прийме свою, як то кажуть, знайде свою відродження в сьогоднішній академії і тільки буде, от вони будуть передавати цю традицію, опит наступним поколінням, наступним курсантам. Тому що ви бачите, як зал реагує, зал повний, майже в проходах стоять. Тобто людям це подобається. Якщо людям подобається, то треба це давати.